Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми трошки помозолимо.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій. Він пальці стирає, щоб натоптати знов, щоб крипта зростала, щоб досягти висот.
Сьогодні пропоную розібратися і познайомитися з проєктом, який називається Bits, і який дуже впевнено заходить на ринок, викупаючи просто вскрізь рекламу, де тільки можна, викуповуючи рекламу як в додатках, так і в Ton Ads, так і в блогерів, і в Твіттері, ну просто вони скрізь. Якщо ви і досі не чули про Bits, я не знаю, що ви взагалі серчите, якщо вам не видається в рекламі саме він. Але суть не про рекламу. Дивіться, мене зацікавив цей проєкт, власне, тим, що саме в даний період часу я почав через велику кількість різних додатків приділяти увагу тим, у яких є чітка roadmap, у яких є чітко вказаний день лістингу. І от цей проєкт, власне, і є таким. Тож, перш за все, як тільки я його знайшов, я його просерчив, подивився на нього, подивився на ком'юніті, подивився на об'єми ком'юніті, яке сидить, чи накручене, чи не накручене, наскільки воно активне. Після цього взяв посилання реферальне і пішов в наш закритий чат по тапалкам в Король Мозоль і сказав: хлопці, ня, тримайте, починайте фармити, airdrop через двадцять днів перший розпочинається. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ну, хлопці отримали, довольні, залетіли, почали фармити. Пройшло трішки часу, роблю відео для вас, трішки ознайомлю, але прямо трішечки. Все, щоб ви просто знали, що такий проєкт є. І якщо ви в Королі Мозолі, то ви отримуєте таких проєктів набагато більше, розумієте? І лише за двадцять баксів одноразово. Все, раз заплатили двадцять баксів, залетіли в чат, фоловитесь там, активно спілкуєтесь з хлопцями, всі круті, всі класні, і разом працюємо і намагаємось заробити на цій дічі. Тож, дивіться, в чому суть, що прикольно. А через двадцять днів тут стоїть таймер, буде airdrop на сто тисяч доларів еквіваленту, відповідно. А дивіться, в чому суть. А, Лістинг у нас двадцять четвертого грудня. Це перший сезон і, відповідно, перший airdrop. Буде три сезони до двадцять четвертого грудня, і кожного останнього дня місяця ми будемо отримувати нарахування за нашу активність, за нашу діяльність. Власне, у мене поки що, о, нарешті виконалися. Ось така ситуація по токенам сім з половиною тисяч. Я буквально сьогодні в нього так само зайшов. І е, суть в чому? Я виконав е, тільки квести і не робив ніяких ще клеймів. А, на виконання всіх повністю квестів, це з а, транзакціями, з усім, у мене пішла комісійна а, нуль крапка шість тона. Ну, до, до хера, до хера. На об'ємі ферми я не роблю транзакції, але на одному основному я транзи роблю завжди. Тож, е, власне, ми кожні три години клеймимо, заходимо. Окрім цього, в нас є таски. Як ви бачите, я виконав е, практично всі таски, окрім е, бусту, за це я отримую ще сто. І е, реферали, бо я ще його нікуди не дропав. Е, все. Більше у нас немає ніяких можливостей отримувати додаткові біцпойнти. Реферали, таски і клейми. Все.